Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді дуже хороша ділянка в місті Києві, неподалік вулиця Протасів Яр, а це вулиця Огородня. Ділянка в нас шістнадцять і вісім соток, розділена на дві, на дві частини по вісім і чотири сотки. Продається як одним лотом, так і окремо. Зараз ми зайдемо За, зайдемо у ворота, і я продовжу зйомку. А щодо сусідів, навпроти е, ділянки знаходиться величезний комплекс е, Альпійське містечко. Так, Альпійське містечко, до речі, будинки починаються не відразу на, над дорогою, е, вони дещо зміщені в сторону, тому нависати над вашим будинком чи офісом, чи іншим об'єктом не будуть. Так, з приводу комунікацій. Всі комунікації проходять. І вода міська, каналізація міська, електроенергія і газ, звичайно. Ділянка дещо запущена, але ми основні характеристики можемо бачити. Саме головне, що вона абсолютно рівна. Хоч і дорога йде під схилом, сама ділянка абсолютно рівна. Я ще не сказав, що ширина фасаду тут близько тридцяти семи метрів. Величезний фасад. Сусід, ну, якби сусід з лівого боку розділяє такий цегляний великий забор. <clears throat> Так, йдемо в кінець ділянки. В цілому ділянка рівна, є ось е, такі невеликі насипані горби, е, ну, які легко розрівняти. Так, ділянка вільна від будь-якої забудови. Е, звісно, що десь місцями є якісь фундаменти, якісь е, е, кринички невеликі там з комунікаціями, але в цілому вона вільна по документах, е, ніякої забудови не числиться. Так, зараз йдемо до кінця ділянки. Спробую показати, який відкривається вид. Так. Не знаю, чи передає камера, ну, е- за листям нічого не видно. Коротше, в кінці ділянки починається дуже крутий спуск. Ну, не, непідйомний, абсолютно непридатний ні для якого будівництва. Е- висота схилу приблизно, ну, я думаю, що метрів п'ятдесят буде, близько п'ятдесяти метрів. Ось ми стоїмо, зараз навпроти нас є такий дев'яти, ну, здається, да, дев'ятиповерховий будинок, і він виходить, його криша на рівні, на рівні ділянки, на рівні, ну, нашої, коротше, на рівні моїх ніг.
Так, за ділянкою відкривається вид на центр міста. Ось я звідси бачу Хрещатик, Олімпійську. Зараз спробую приблизити. Так. В тій стороні у нас вокзал, приміщення цирку, цирк. По прямій у нас Олімпійський стадіон, так, метро і правіше Палац Україна. Знаходжусь в правій частині ділянки. Ось сусід справа, ви бачите, що його будинок теж побудований не на самій межі, а так задвинутий в глибину його, його ділянки. Так, ну, що дуже добре. Ще раз дивимось на ділянку з фасаду. Так. Хоч і дорога йде під нахилом, ділянка в нас рівна, вона там йде таке підвищення. Тобто на, на частині ділянки йде такий невеличкий спуск, ну, біля самого забору йде спуск до дороги, але сама ділянка рівна. Так, і спускаємось до вулиці Протасів Яр.